Усім доброго дня, і сьогодні пограємо в рейтинг, тим паче, що на вихідних завжди додатково там дають кучу плюшок, тому подивимося, як піде. Я дуже хочу Міс Фортуною пограти, але я не впевнений, що мене кине на duo line. Так, ліс. Як завжди, мене кидає в ліс. Ну, мені не подобається, мені дуже не подобається це, але що поробиш? Що поробиш? Доведеться знов грати у лісі. Хоча, ну, я не розумію, чому так. Чому гра, будь ласка, дай мені пограти АДК. Невже це так важко? Як хочеш, але <clears throat> не АДК. Я спробую наступну гру зіграти з VPN. Можливо, мене все ж таки буде кидати до європейців, і я зможу пограти на АДК. Бо, ну, мені, ну, прям дуже сильно не подобається те, що грати у лісі, хоча в мене стоїть duo line.
In battle, we are reborn.
То таке. Добре, чекаємо, поки там наші повибирають, хто у нас взагалі саппорт буде. Що ти думаєш? Чи ти взагалі не граєш? Ну? Карма, ну добре, хоч саппорта взяв, а то ж могло бути все, що завгодно. Добре, вони тоненькі, окрім Леони. Але є. Так, а Фіз проти Мальфіта? Це цікаво. Це насправді дуже цікаво. Подивимось, як воно буде. Якщо в нас гарно грає Аріана, то все в нас буде чудово, але я б сильно не плекав надії на це. Зазвичай мені кидає якихось таких безголових людей, що просто жах. Добре, подивимось. Подивимось, як воно піде. Хочеться вірити в краще. Але, ну, чогось. Щось мені підказує, що буде як завжди. Моя команда буде незрозуміло, що робити, незрозуміло, де бігати, і оце от все. Хоча Фіз п'ятого рівня награв багато, можливо, він не такий поганий, як я думаю, але ж я не бачу значків противника, можливо, вони там взагалі всі сьомого рівня.
Welcome to Wild Rift.
Так, починаємо.
The heavens do not fear me because I am a god.
<clears throat> Подивимось, чи допоможуть мені. Я думаю, що не допоможуть.
They fear me because I am a man.
Як завжди. Ні, диви, допоможуть.
Minions have spawned. On my way.
Що ви там сидите? Ну вони не підуть туди, не підуть.
It is not why I fight, but who I fight for.
Attack this champion.
Ну ми тільки час витрачаємо. Просто витратили час. Ну чого ми бігаємо? Добре, він зрозумів, що вже нема часу туди бігти.
First blood. Ally slain. Enemy slain.
Вейгар вбив Аріану.
Enemy slain.
Ну, ми повитрачали купу часу. Просто купу часу. Нащо ми це робили, я не знаю.
I will carve my scars into the heavens.
Іди сюди, іди сюди. Я не хочу, щоб мене бачили. Тому я краще тут заховаюся, та й все. Можна було б вийти допомогти Аріані, але я досить далеко і
No mercy for a strong.
Middle turret is under ally slain.
не впевнений, що
Onward! The spear points in only one
Ally slain. Enemy
вона щось буде робити.
direction.
slain. Double kill. Enemy slain.
Він подумає, що я відійшов,
The power of these gods is but an echo of our own.
Danger. On my way. Top turret is under attack.
а я не відійшов. Бо а на що воно мені треба?
I buried regret in a grave, along with my name.
Добре, починаємо ми якось поганенько, я б сказав би, прям поганенько.
You will not fail if it is worth it.
Але, ну, що є, то є, тут уж нічого не поробиш. Трошки підхиляємось, є можливість. У мене мани немає, ну, типу, я не можу вам допомогти.
You can only
Я б дуже
Enemy
defeat yourself.
хотів би, але не можу.
slain.
I sought power on Targon's Peak, only to find it
Просто немає мани. Зараз як цей, то...
The power of these gods is but an echo of our own.
Але, блін, Вейгара можна було вбити. Але вже все.
Enemy slain.
Момент втрачено. Добре, Фіз там нарізає, це чудово, але мені дуже треба п'яту. І якби вони ще варди ставили, було б дуже чудово.
I Bury regret in the grave, along with my name.
Але вони так робити не дуже хочуть. Я розумію, що він забрав крабів, скоріш за все, та краби вже зникнуть до моменту появи дракона. Можливо.
Retreat from the enemy champion.
It is not why I fight, but who I fight for.
Ally slain.
Я ж пікав, відійди.
Danger.
Ні. Добре, поки є можливість.
The past marches with me.
Middle turret is under attack.
Зайва якась там. Нащо ви б'єтесь постійно? Нащо вам постійні ці бійки? Просто постійні, ну вона померла.
I will carve my scars into the heavens.
Enemy slain.
Я Ой, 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 молодець. Ой,
You have slain an enemy.
The power of these gods is but an echo.
просто чарівна людина. Ну, добийте. Повинні були добити. Як він втік?
I sought power,
<clears throat> Не дуже розумію, як він втік, а в нього щось так багато хп, він боби з'їв.
only to find it within.
Ну, добре.
The past marches with me.
On my way.
Давай, давай. Нам треба бігти, там же Леона прийшла. Джин, ну де ти тусувався?
Ally slain.
Чого ти там тусувався?
I will carve my scars into the heavens.
Engage.
Та я розумію. Але ж
You will not fail if it is worth it.
вони будуть тікати. Вони втекли, це чудово.
I sought power
Мені потрібна сокірка.
only to find it within.
Сокирка мені дуже потрібна.
I bury regret in the grave, along with my
Ага. Я їх не бачу. Проблема в тому, що я їх не бачу.
Ally slain. You have slain an enemy. Ally slain. Double kill. You are on a killing spree. Killing spree.
Померла. О, диви. Тут Евелін бігала.
Attack, attack the dragon.
Onward! The spear points in only one direction.
You have been slain. Shut down.
Як же довго ви бігли? Як же довго ви бігли? О, Фіз, заріж, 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 Фіз.
Ally slain.
А вона не померла, прикиньте, я думав, що я її вбив.
Rampage.
Ох ти ж, та куди ж ви біжите? Ви що дурні? Стійте в
The power of these
Ally slain.
центрі.
gods is but an echo of our own.
Shut down.
Нащо ви так робите? Ну ми ж можемо їх перемогти. Не бігайте за ними. Де втекло.
It is not why I fight, but who I fight for.
На low HP, але втекло.
Ally slain.
Добрий день.
Enemy double kill. Ally slain. Enemy slain.
Давайте просто не будемо їх лупашити, а будемо бити дракона.
Attack the dragon.
No mercy for the strong. Into the abyss.
Карма, ну карма!
Enemy killing spree. Enemy slain. Ally slain. Top turret is under attack.
Це ж цирк якийсь. Чому ми там бігаємо?
I sought power in Targon's Peak, only to find it.
Чому не можна просто вбити того дракона? 14-14, що ми робимо? Що з тим драконом не так?
Onward! The spear points in only one direction.
Треба щось робити, ну, типу...
Attack the Rift Herald.
Треба кудись продвигатись. Ми не можемо постійно там бігати, помирати.
Bottom turret is under attack. On my way. Enemy rampage. Ally slain. Enemy slain. Enemy double kill. Enemy killing spree. You have slain an enemy. Enemy is unstoppable. Enemy slain.
А, Malphite,
Shut down.
Фіз, тікай, тікай, стрибай, ну ти ж можеш, ну стрибай. Ну тобі вистачить, стрибай.
Добре. Добре, добре. Ці двоє тут бігають. Чому ми постійно з ними б'ємося?
Onward! The spear points in only one direction.
Що взагалі не так?
Enemy slain. Shut down.
Добре, enemy slain, це вже добре. Там Леона бігає. Евелін не видно, Евелін може бити дракона, от в
Double kill.
You will not
чому проблема.
Killing spree.
fade.
А це не круто.
I will carve my scars into the heavens.
Це не круто.
Ally slain. Shut down.
Ні, вона не б'є дракона, добре. Дракона вона не б'є, але.
The past marches with me.
Ну, треба якось ініціювати. Чи ні?
You have been slain. Enemy slain.
Джин, де ти був? Де ти був весь цей час? Та не стріляйте в нього.
Ally slain.
Тут Мальфіт, тут усі. Чого? Чого ми бігаємо, б'ємося з ними, коли нам треба?
Ally slain.
Ой. Давай, Фіт, заріж Мальфіта, заріж Мальфіта.
Enemy slain.
Нам треба бити дракона.
It is not why I fight,
А ми не зрозуміло, чим
Enemy slain.
but who I fight for.
займаємось.
Attack the dragon. Ally slain.
Як я взагалі вижив на 1 хп?
Enemy killing spree.
Не вижив. А, да досить з ними битися. Я стрибнув, щоб вам допомогти, а не зрозуміло навіщо. Це якась така дурня.
Bottom turret is under attack.
Тупа гра, де ми нічого не робимо, просто бігаємо, б'ємо один одного. Карма, ну ти не розумієш, що не можна виходити з кола.
Ally slain. Middle turret is under attack.
Не можна. Ми нічого не робимо, окрім того, що ганяємося з ними.
Bottom turret is under attack.
Stop chasing. Не треба так робити. Там Евелін
The power of these gods is but an echo of our own.
б'є дракона.
Enemy slain.
Евелін б'є дракона. Ви це розумієте? Мабуть, не розумієте.
The enemy team has slain the dragon.
First turret destroyed. Enemy turret destroyed.
Та йди ти до дупи.
I buried regret in a grave, along with
Enemy slain. Enemy rampage.
Вейгар мене просто вбив, поки я стояв.
Ally slain.
Ну, я не знаю. У мене дивна команда. Вони нібито й добре грають, але постійно воюють нашу 24-27. Жах. Та не бийте ви ту Леону, на що вона вам треба? Просто от на що вона вам треба?
Attack Baron.
Чому ми постійно, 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 постійно щось робимо, постійно з кимось б'ємося?
I will carve my scars into the heavens. Fight because you must!
Жуків усіх профукали.
Enemy slain.
Мінус Леона, це ж добре.
Onward! The spear points in only one direction.
Давайте, давайте.
No mercy for the strong.
Bottom turret is under attack.
Які дурні в мене в команді люди, які дурні, чого ви б'єтесь?
Marches with me.
Turret lost.
Досить, досить.
I buried regret in a grave, along with my name.
Ally slain.
Ну воно ж взагалі нам не треба.
Enemy turret destroyed. Ally slain. Enemy turret destroyed.
Ай. Ну вони ж всі ульту поюзали, всі поюзали.
Enemy turret is under attack.
Джин, ну що ти робиш?
Enemy slain. Ally slain.
Тікай, Фіз, тікай. Хоч Фіз додумався, що треба проносити башти, хоч хтось. Бо, ну, я не можу відійти від команди, бо вони тупо помруть і нам все пронесуть. Мені доводиться стрибати і якось тягнути час. Але, ну, команда в мене просто жах, просто жах. Вони постійно б'ються, постійно щось роблять, незрозуміло чого, на що воно нам треба.
Onward! The spear points in only one direction.
Killing spree. Ally slain. Shut down. Shut down.
Enemy turret destroyed.
Ну, не треба, не треба, не треба. Не треба. Давіть лінію. Досить з ними битися, досить.
It is not why I fight, but who I fight for.
Ну воно вам не треба, ну взагалі не треба. Евелін без ульти, окей.
I will carve my scars into the heavens.
Джин, давай. Ми тягнемо час, Джин. Ми тягнемо час.
Ally slain. Enemy turret destroyed. You have been slain.
Ай, Джин, ти лише одну башту зніс. Як ти лише одну башту зніс? Чому?
Enemy killing spree.
Чому? Ну ми ж тягли час.
Enemy double kill. Enemy rampage.
Нащо ми з ними б'ємося? Куди ти пішов, Джин? Ну невже ти такий тупий? Не бийся з ними.
Middle turret is under attack.
Віддефай.
Turret lost.
Просто віддефай і все.
Inhibitor turret is under attack.
Якась фігня. Ну чому, Джин? В тебе дальність неймовірна атаки. Що ти робиш?
Turret lost.
I buried regret in a grave, along with my name.
Я не хочу з ними битися.
Ally slain.
Не хочу.
The enemy team has slain the dragon.
The power of this gods is but an echo of our own.
Я стрибнув, пішов.
Enemy is unstoppable. Enemy killing spree.
Просто якесь дно. Що він каже?
Bottom turret is under attack.
Зрозуміло. Такі.
Turret lost.
Фіз робить правильно. Фіз штовхає лінію, бо треба штовхати лінію, не треба з ними постійно битися.
Enemy slain. Shut down.
28, 39. Навіщо? Навіщо воно нам? Це нелогічно, це тупо.
Джин не міг віддефати одну башту.
The past marches with me.
Що я міг зробити, я зробив, я стрибнув, я казав, давайте бити дракона, ініціював битву з драконом, але нічого з цього моя команда не зробила.
I will carve my scars into the heavens.
Я не розумію. Чудово.
Ally slain. Enemy killing spree.
Вони просто всі померли. Як грати з такою командою?
I will carve my scars into the heavens.
Оріана, я надіявся на те, що ти крута, а ти, ну, таке. Фіз хоч щось робить.
Enemy rampage. Enemy turret destroyed.
It is not why I
Enemy slain.
Фіз хоч щось робить.
fight, but who I fight for.
Shut down.
Взагалі, хоч щось. Мене хоч це радує.
Ally slain.
Треба віддефати
The power of these gods is but an echo of our own.
хоч трошечки. Можливо, у нас буде час. Бо я не впевнений. Хоч вард постав на драконі, Джин, хоч щось зроби.
Onward! The spear points in only one direction.
Я тебе прошу. Хоч якось. Та нащо, нащо? Давай дракона бити.
Attack the Elder Dragon.
The past marches with me.
Чудово.
Enemy killing spree.
Які ви тупі. Які ви тупі.
I keep in the grave, along with
Enemy slain. Enemy is unstoppable.
Я все зловив, що міг зловити. Хтось наносив damage, ніхто не наносив damage.
Enemy slain. Shut down.
Просто ніхто не наносив damage.
Ally slain.
Хоча в мене влетіло все, просто подивіться, все, що могло, в мене влетіло.
Enemy double kill. Enemy killing spree.
Моя команда безмозгла, безмозгла команда.
Danger. Danger.
Але щоб ви розуміли, ну, такі часто трапляються.
Danger.
Я не розумію, нащо битися, коли це не якась бійка за об'єкт.
Danger. Danger.
Нащо ще якось там щось робити? Я намагаюся стрибати. Намагаюся віддефати. Я стрибнув, ініціював.
Nexus is under attack. Enemy is unstoppable.
Що зробила моя команда? Нічого.
Danger. Danger. Nexus is under attack.
Та нема сенсу, Danger. Ну, типу, нема сенсу.
Danger. Aced.
Взагалі ніякого. Ну, типу, ми програли, бо ми програли. Бо така в мене команда. Тому я не хочу грати з цими недоумками. Я хочу вмикати VPN і грати з адекватними людьми. Щоб ці мені не траплялися.
Top turret is under attack.
Бо це неможливо. Ну, просто неможливо. Я не знаю, що робити.
Turret lost.
Чому ми не можемо ініціювати дракона? Хтось просто підійди до мене, допоможи мені побити того довбаного дракона.
Engage.
Все. Питання вирішено. Ні.
The power of these gods
Нащо так робити? Ну, типу, нащо?
Enemy
Ну, давайте
is but an
slain.
заберемо дракона.
echo of
Ну, давайте заберемо дракона.
Attack the Elder Dragon.
Ну, engage dragon. Ну, чого? Чого ні?
The enemy team has slain the Elder Dragon.
Що ми так довго
warriors.
мусолимо? Мусолимо просто.
I will carve my scars into the heavens.
Навіщо бити Мальфіта?
Danger.
Навіщо? Якщо команда тупа. Тупа, як пробка. Ти кажеш, ну, будь ласочка, ну поставте. Поставте вард хоча б, щоб я знав, коли стрибати, щоб я бачив щось. Ні, на що воно треба?
Ally slain.
От, типу, на що воно треба?
I bury
Це ж взагалі не потрібна річ.
along with my name.
Просто не потрібна річ. Чому в нас немає вардів? Чому ми
Danger.
The past marches with me.
не бачимо?
I sought power on Targon's Peak, only to find it within.
Тому що вони дно, тому що вони постійно б'ються. Постійно. Хоча це не має ніякого сенсу.
I will carve my scars into the heavens.
Ally slain.
Ally slain.
Я зловив все, що міг.
Enemy double kill.
Просто все, що міг.
Nexus is under attack.
Чому вони стояли біля мене? Чому вони такі тупі? Я не розумію. Але, ну, як факт. Ви самі все бачили. Ніхто не наносить damage. Джин, дно, всі дно. Карма взагалі жах. Чи хочеться після такого грати? Не хочеться після такого грати. Просто, ну. 3-13, 3-11, АДК 3-11. Ну як так? Як так? Ти ж АДК. Ну чому? Ти ще джин, в тебе range там кілометровий. Добре. Контркіл. Чудово. Підпишіться на канал, <laughs> будь ласочка, бо мої страждання повинні якось оцінюватися. Дуже дякую всім, хто подивився. Буду страждати далі.